Привіт, друзі! Вирішила записати коротке відео про питання, які назріли, а точніше під останнім відео. Я бачу е, нерозуміння людей. Не перший раз мені писали коментар, на що я знімаю відео про продукти, про те, що нам дають тут безкоштовно, яку їжу, і про те, що ось дехто не користується цією можливістю, працюють і самі себе забезпечують. Ну, я, звичайно, дуже рада за людей, які можуть собі дозволити. Ще більше я рада за людей, які можуть собі дозволити купувати те, що їм подобається їсти, можуть собі це дозволити, можуть вечеряти, обідати і снідати в ресторанах, жити в готелях, можливо, взагалі мати вдома людину, яка це все готує. Добре, це вже сарказм. Але так, завжди є з чим порівнювати, і люди такі істоти, що вони постійно намагаються бачити те, що відбувається з іншими, з, зі свого боку, своїми очима, своєю парадигмою, так, своїм баченням світу, накладають це на життя інших людей і звідти вже оцінюють, наскільки це правильно чи неправильно. Ну, такі вже люди. Ну, що ж тут зробиш? Я, звичайно, багато чого розумію, розумію людей навколо і, мабуть, намагаюсь принаймні зрозуміти, чому такі реакції різні бувають людей на мої відео. І дещо те, що я розумію, мені, звичайно, не подобається. Я вважаю, що е, люди, як би так м'якіше сказати, не дуже, не дуже добрі пишуть подібні коментарі е, з різних причин. Е, Я собі пояснюю все ж таки, що люди ображені, люди травмовані тим, що відбувається війною, всіми цими трагедіями навколо, як би там не було, навіть якщо в них все, вони доволі успішні, в них все непогано складається, тим не менше, можливо, вони відчувають якусь провину або якусь потребу писати іншим, що вони не так живуть, як мають жити. Не тим займаються, не те отримують, не те просять, не так заробляють і так далі, і так далі, і так далі. Недостатньо страждають. Це ми можемо почути, мабуть, зараз постійно. Я думаю, більш широко і краще це можуть пояснити психологи. А я лише повернусь к питанню, <laughs> чому я роблю ці відео. Насправді, чисто для розваги.
На це мене спонукають перегляди під цими відео, вони набирають їх найбільше, найбільше приходить нових людей. Ось так вже склалося, що це цікаво. Як я вже говорила, ми кожного ра-, ми не впливаємо на вибір цих, цього пакету продуктів, так? І це кожного разу така лотерея, це завжди цікаво, <laughs> невідомо, що буде далі. І тільки заради цього, принаймні, я знаю, що мої підписниці, ті, хто давно зі мною, мої рідні, мої подружки люблять такі відео, їм цікаво. А от, як я кажу, рідні, наприклад, моя свекров, вона, я впевнена, вона дивиться це із тим, що вона спокійна за нас, що ми забезпечені, що діти, не ми особисто, а те, що діти забезпечені, вони гарно харчуються, все в них є. Як вона мені казала, що так, в Україні ви б не могли собі дозволити всього цього. Ми, ну, і у Франції, звичайно, теж, і взагалі настільки різноманітний пакет продуктів ми, мабуть, ніколи не купували. Ну, принаймні, ось так багато і так зараз ми, ми більш скромно, скажімо так, харчувалися. Знову ж таки, все стосується, все в порівнянні. А, теж по попередні відео такі подібні були, і теж було, були коментарі, що ви їсте, це взагалі не їжа, а сміття, ви маєте купувати екопродукти, ви маєте купувати все найсвіжіше і найкраще, це не так дорого, як вам здається. Знову ж таки, коли я відповіла, що я залюбки б робила так само і ходила б на маркети, ну, фермерські, там би при... купувала б най... найсвіжіше і найкраще, бо вибирала якісь найдорожчі продукти, але не маю такої можливості, сім'я велика і це колосальні гроші. На що мені відповіли так: вибачте, не хотіли вас образити, але ось коли я там жив п'ять-сім років тому у Франції, я от на триста п'ятдесят-чотириста євро мені вистачало самому, щоб їсти гарно, здорово, харчуватися, і вам має тисячі вистачати. Ось так людина порахувала. Ну, <laughs> добре. Коли люди рахують чужі гроші і вважають, що хтось може... Ні, це неправильна фраза, не можна казати там про чужі гроші, не чужі. Тут справді про бюджетування було більше зауваження, але, по-перше, що таке бюджет на їжу тисячу євро? Це перше моє зауваження. Ну, мені здається, це багато і е, скільки потрібно заробляти, щоб вистачало на все інше.
Адже великі розходи ще, не кажучи про те, щоб на майбутнє накопичувати, відкладати на майбутнє дітей, на свою старість і так далі. Це взагалі окрема тема. Плюс п'ять-сім років тому були зовсім інші ціни. Навіть за останній рік у Франції інфляція така, що на більшість продуктів основного такого використання ціни піднялись на сорок відсотків. Так, я знаю, що в Україні теж нереально ціни підскочили, але от у Франції, ну від чого французи самі в шоці, вони м- теж кажуть про те, що все, все дуже-дуже здорожчало. Рахуючи це, ну, я ще до того коментаря про тисячу євро на продукти, я рахувала, що якби ми купували продукти, нічого не отримували безкоштовно, за моїми скромними підрахунками, це було близько двох тисяч євро. Півтори тисячі, ну ось так, мінімум півтори тисячі євро в місяць уходило б на їжу. І це колосальні гроші. Це більше, ніж я заробляю. І це, ну, я, в мене, наприклад, не вкладається в голові, як ми, ну, це не по... Це не по доходах, це жити не по доходах, якщо витрачати більше, ніж одну зарплату з двох працюючих людей чисто на їжу. І тут справді такі ціни. Або харчуватись гірше, не те, що менше, але гірше. Більше вуглево-, більше якогось борошняних виробів, я не знаю, якихось... Так, я навіть не готова зараз до цієї <laughs> розмови. Так, щось, щось таке, що не приносить багато користі для здоров'я. А, окей, трохи я пішла в сторону, але це стосується цих відео. Це вже серії, серія таких відео. Наразі це вже сімнадцятий тиждень я показувала. Хочу сказати, що теж я це робила і до того, як ми опинились у Франції. Кілька років тому я знімала, як ми в Києві замовляємо доставку в супермаркеті. Навіть більш детально показувала, як я вибираю продукти, продукти на сайті Фоззі, здається. А також я замовляла там в метро, Фоззі доставку, і потім знімала такі самі розпаковки, обзори, огляди, точніше, тих продуктів, які ми замовляємо. Це теж було цікаво людям подивитись. Чому я їх тоді знімала і, ну, зараз продовжую, тому що я сама дивилась, мені було цікаво, я дивилась американську сім'ю, багатодітну, там у мами було восьмеро дітей. І ось вона теж регулярно показувала, що вона купила, який чек, скільки це коштувало. Мені було дуже цікаво. Мене цікавила і Америка, і як там люди живуть, як живуть, по-третє, як живуть багатодітні сім'ї, скільки вони їдять, що вони купують, і ось так. Тому і я чомусь впевнена, що мої відео теж цікаві. Більше ніякої такої великої місії або мети я в цих відео не бачу, хоча підозрюю, що для людей, які розглядають Францію як місце тимчасового перебування, ну, принаймні на ось цю допомогу, тут жити, я думаю, постійно не можна, принаймні, якщо ти е, можеш працювати, то в якийсь момент ти йдеш працювати, в тебе достатній дохід на члена родини, бо це там ділиться і рахується. І після того ти вже позбавляєшся цього права на цю безкоштовну їжу, безкоштовну допомогу. У нас теж такий момент, скажімо так, на межі. На момент, коли я робила перереєстрацію на наступні півроку, мій чоловік ще не отримав зарплату на ось цьому новому місці роботи. Моя зарплата вже покривала ось цей мінімальний дохід, тому що на літо там менша сума. Але вони за власною ініціативою побачили це і дописали мені в розходи комунальні платежі. Хоча ми їх не платимо, вони про це знають, але вони на оту різницю дописали, скажімо так, за власною ініціативою. Я ні про що не просила. Я була, правда, засмучена, коли зрозуміла, що ми не будемо отримувати ці продукти. І що ж, продлили ще на півроку. Але якщо ось у нас все буде добре, ми будемо працювати, ну, якщо ми будемо залишатись у Франції, ми будемо працювати, то е, в листопаді, на початку листопада, це буде останній раз, коли ми отримаємо такі продукти. Я до цього там морально готуюсь, уявляю, скільки потім нам все одно доведеться витрачати. Як я вже сказала, треба бути, треба буде більш прискіпливо <laughs> ставитись до своїх витрат в супермаркеті на їжу. І взагалі це буде набагато складніше, точніше, менше ми зможемо відкладати якихось грошей на відпустку і на майбутнє, що ми зараз робимо, намагаємось робити принаймні, донатити, звичайно, на З С У. І все це перейде в розділ харчування. Ну, і ось я так трохи відповідаю на питання, що люди, які самі дозволяють, ну, себе забезпечують, не беруть ці продуктові набори безкоштовні. У мене питання, скільки дітей в цій сім'ї і скільки вони можуть, скільки вони донатять щомісяця на З С У, мене теж цікавить, тому що це такий пункт розходів. І знову ж таки, чому люди мені про це пишуть, хоча я про це, наприклад, ні в кого не запитувала, але ось, ну, є потреба в людини про це написати саме там, де я от показую, <laughs> які, яку їжу я отримала для себе і дітей. Ну, окей.
А про те, чому мій чоловік е, не в е, армії, чому він не на війні, про це взагалі треба окремо розмовляти, окремо розповідати, як я це бачу, відчуваю. І е, це не предмет е, розмови зараз в цьому короткому відео. Я сподіваюся, ви додивились до кінця. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласка, напишіть мені, мені буде цікаво. Мабуть, це буде підтримка. Якщо ви не погоджуєтесь, це буде дискусія, я думаю, в коментарях. І дякую за перегляд. До наступних відео.